Вітаю, друзі, на каналі Рука Майстра. Сьогодні я вам покажу, як я консервую огірочки МакДональдз. Я взяла кілограм огірків, промила, далі нарізаю невеличкими кружечками, засипаю дві чайні ложки солі та двісті п'ятдесят грам цибулі. І залишаю на три години, щоб огірочки пустили сік. Далі промили, закидали в каструльку, додали яблучний оцет триста п'ятдесят міліграмів, триста грам цукру, пів ложечки куркуми чайної та дві столові ложки французької гірчиці. Проварюємо на маленькому повільному вогні приблизно хвилинок десять, засипаємо у баночку та консервуємо. Дуже класно цей рецепт смакує взимку, можна додавати в бургери або шаурму.